Привіт усім любителям електромобілів із Піднебесної! Сьогодні ми розповімо про великий електрифікований позашляховик. Його маса 3,3 тонни, але у нього витрата палива менше ніж 9 літрів на 100 кілометрів. А ще він проїде 100 кілометрів за рахунок електронів. Звичайно, ви відразу здогадалися, що всі ці характеристики новинки ринку моделі FangChengBao Bao 8, вона ж Leopard 8. І зараз про неї ми розповімо всі подробиці. Ви на каналі MeGoElectric UA, і ми починаємо. Позашляховик від бренду FangChengBao офіційно вийшов у продаж на місцевому ринку 12 листопада. Також є дані, що наступного року він з'явиться в Європі, але, можливо, під брендом Denza. Останній також входить до портфелю марок BYD, як і бренд героя нашого випуску. До цього в Китаї з 12 жовтня приймали замовлення на цю модель за ціною від 55 тисяч доларів. Компанія BYD вважає цей позашляховик прямим конкурентом Toyota Land Cruiser 300. Чи відбудеться конкуренція, це скоро покажуть офіційні продажі. Повноцінний, а не паркетний позашляховик FangChengBao Leopard 8 вперше представлений публіці у квітні 2024 року на автосалоні в Пекіні. Тоді це був концепт-кар без інтер'єру, але вже у травні світ побачила серійна версія. Leopard 8 – це повнорозмірний, зверніть увагу, рамний позашляховик. Його довжина 5 метрів 19 сантиметрів, ширина 2 метри, висота 1 метр 87 сантиметрів, колісна база 2 метри і 92 сантиметри, кут в'їзду 30 градусів, а з'їзду 29. Він збудований на рамній платформі Dual Mode Off-Road, яку розробила сама марка. Вона отримала незалежну підвіску всіх коліс із адаптивними амортизаторами. Позашляховий потенціал великого леопарда підкреслено знижувальною передачею, блокуванням переднього та заднього диференціалів, а блокування центру замінено програмною синхронізацією роботи двох електромоторів. На даху розташовані лідар та радари для дорожнього автопілота. Крім того, розробники передбачили можливість керувати висотою дорожнього просвіту авто. Хід близько 140 мм. Перед тим, як перейдемо до технічних характеристик новинки ринку, ми хотіли б двома словами розповісти вам про сам бренд. FangChengBao – це другий бренд електрифікованих авто, який презентував лідер ринку електромобілів у Піднебесній компанія BYD у 2023-му. У ієрархії марок він розташувався між Denza та Yangwang. Під лого Denza виробляються кросовери та мінівени для найвищого цінового сегменту, а Yangwang саме став першим автобрендом, який BYD вивела на ринок минулого року. З його лого виробляються лише дуже дорогі позашляховики та суперкари. Вартість таких авто стартує з більш як 100 тисяч доларів.
Першу модель від молодого бренду FangChengBao ми побачили торік. Після презентації самої марки практично відразу було і представлення першої серійної моделі FangChengBao Leopard 5 або китайської Bao 5. Після цього було ще кілька анонсів, і під час весняної конференції 2024 року компанія офіційно представила три нові авто: два позашляховики, а саме моделі Bao 3 і Bao 8, а також концепт кабріолету Super 9. Восени 2024-го перше авто з цієї трійки вже стало на конвеєр. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі Воля та Кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені? Вісімка – це гібридне авто, що підключається. Тобто на борту є ДФЗ та електродвигуни, які можуть працювати як у послідовному, так і в паралельному режимі. Рідке паливо споживає дволітровий турбомотор потужністю 272 кінські сили. Незважаючи на це, за обертання коліс переважно відповідають електродвигуни потужністю 200 кВт або 272 кінські сили на передній осі та 300 кВт або 408 кінських сил на задній. Загальна віддача гібридної установки 680 кінських сил. Тобто, як не крути, з ДФЗ або без, загальна потужність – це сума двох, а не трьох двигунів, або ДФЗ із заднім електро, або переднього та заднього електро. Розгін до перших 100 км на годину з такими двигунами займає всього 4,8 секунди. Ємність акумулятора Blade 37 кВт годин. Він має тип хімії LFP і виробляє його дочірня компанія BYD FinDreams. Така АКБ важить 300 кг, а загальна маса Leopard 8 сягає 3 тонни 305 кг. Тому не дивно, що запас ходу у Bao 8 за рахунок електронів у батареї – це лише 100 км.
Звичайні кросовери вагою до 2 тонн проїжджають на заряді такої батареї щонайменше 200 кілометрів, оскільки витрата у них близько 17 кВт годин на 100 кілометрів. Варто додати, що повна маса леопарду з усіма опціями типу лебідки сягає 3 тонни 905 кілограмів, а запас ходу на повній батареї та баку – це впевнені 1200 кілометрів. У салоні розташовано три ряди сидінь, передбачені варіанти із тримісним диваном другого ряду або двома роздільними кріслами. Останні мають повний набір електрорегулювань, вентиляцію та підігрів. На передній панелі встановлено три екрани. Перший – 17-дюймовий центральний екран медіасистеми, 12-дюймовий екран для переднього пасажира та 12-дюймова електронна панель приладів. Ще є 50-дюймовий проекційний дисплей. Позашляховик має у салоні 14 подушок безпеки для трьох рядів сидінь. Ретроградів порадує центральний тунель. На ньому є велика кількість аналогових елементів управління. У цілому салон подібний до стилю та ергономіки молодшої моделі з цієї лінійки, також позашляховика Leopard 5. Він вже досить давно на ринку і користується популярністю. Особливістю моделі Leopard 8 стала бортова електроніка, створена у співпраці з компанією Huawei. Це надає розширену інтеграцію з мобільними пристроями та технологіями електронного гіганта. Також це означає наявність фірмового автопілота ADS 3.0, який має систему камер і, як вже було сказано, відразу трьома лідарами та лобовим склом. Крім того, Leopard 8 став першим у світі автомобілем із підтримкою безключового доступу за технологією Huawei UWB. Цей стандарт зв'язку ближньої дії створений як альтернатива звичайним протоколам Bluetooth та Wi-Fi, а його головні особливості – це найвища точність позиціонування пристроїв та підвищена безпека з'єднання. Саме ці параметри критично важливі при безключовому доступі до автомобіля.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.